У мене е, перекус. <laughs> Поки піду в Goodwill, вирішила зупинитись в Wendy's. Взяла собі Кока-Колу. П'ю таке раз, напевно, на не знаю скільки місяців. Або коли якісь проблеми з шлунком, то можу кілька ковточків випити. А так, думаю, перекушу. Там є такий е, обід за п'ять доларів. Входить е, чізбургер е, з беконом, там помідорка, салат, сир, котлетка, такий смачненький, е, картопля фрі входить і чотири chicken nuggets. чотири chicken nuggets, і до них я собі беру соус медову гірчицю, я люблю. Так що я буду перекушувати. Хто їсть, також вам смачного. І після мого обіду ми робимо захід в секонд-хенд штату Огайо.
Несе Галя воду.
Завжди якась етикетка буде на п'ятдесятивідсотковій знижці. Сьогодні це фіолетовий колір. Ходжу по Гудвілі, телефон розряджається. Дякувати Богу, знайшла в сумці е, зарядне. Представляю зараз і буде нам щастя. Так, з Катрусею на зв'язку через телефон. Ще там їй кілька кофт показала, вона собі вибрала. Тут вони по чотири долари. Собі знайшла ось такий светшот Adidas. Майже в новому стані, а можливо і в новому, мені здається. От, а вона ще собі такі якісь вибрала. То нехай молода, юна і хоче одягатися по-різному. А ми йдемо, подивимося на ті полички, де все для дому. Це моя улюблена зона. Тут в них є такі полиці, де вони щось таке краще відставляють за дорожчу ціну. Хоча не дуже воно таке краще, ну, але нехай. двадцять три тарілки, двадцять доларів. Гарні такі, ну, але це не повноцінний набір. Є якісь за сорок доларів. Також, от, наприклад, є тільки одна сільничка або парничка, а решти всього немає. І він дуже такий покоцаний. От.
Одягу тьма. Я тільки пішла до кофти, щоб Катрусі показати, що є на вибір. І все, і йду далі туди, де все для дому. По дорозі зустрічаю косметички з такими от совами. От скільки тут дзеркало. Ха, а тут <laughs> вісім доларів. В Волмарті сім. Так що запитаю, якщо вона таке хоче, то ще її куплю. Повернусь. Щось так шумно і сьогодні будний день, а людей так чимало є. Що це таке? А, це така розкладна. Ого, що так багато. О, три. Три долари. А дев'ять фотографій можна поставити. Ось така. Кришталева, зроблена в Румунії. Ого, важкенька така, три долари. Так, що тут таке? Якісь намальовані. Дві одинакові, здається. Так, ідентичні. Вони по вісім доларів, а були чотирнадцять в якомусь магазині. Так, там є трішки іграшок. А тут у нас все кухонне приладдя. І горнятка. Statue of Liberty, Нью-Йорк, Статуя Свободи. Долар п'ятдесят сьогодні буде, тому що на знижках. Що тут пише? Give me your tire, your pool. Ой, ідемо далі розглядати всяку всячину. Це таке на вершки та цукор. Кожну оцінюють по три долари. Це, напевно, на варення. Такий набір. Так, бо там ложечки є. На варення. Таке. Три долари. Ой, які набрали візки люди. Так, напевно, я обійду з іншої сторони, тому що щось, де я, там купа народу. Так, все, йду на ці полиці. О, мені це зовсім не подобається. З літерою Z. Так, це якісь такі там щось, ніби таке, ніби рулон туалетного паперу.
Так, тут у нас дерев'яні вироби різні. Навіть стакани цікаво. Вони тільки для краси, напевно, тому що я щось собі не уявляю, що з них пити. Хлібопічка. вісім доларів. Тостери, кавоварки. Ця містер Кофі взагалі нова виглядає п'ятнадцять доларів. Зволожувачі повітря. О, такий міксер двадцять доларів. Це сушарка. У мене схоже. десять доларів. Клас, кому потрібно, то супер. А це що, напевно, мультиварка якась чи що? Ні, це просто скороварка. двадцять п'ять доларів. Вафлі робити п'ятнадцять. Це пароварка. п'ятнадцять вона коштує. Так, це у нас що? Це такий нічничок, напевно. От такий декор на стіну. п'ять доларів. Повісив і сюди собі щось, якусь пошту. Таке от в ті джей Maxx навіть то буде набагато дорожче. Люстри, лампи, всяка всячина. Тут настольні ігри дуже багато. М, Тут за тридцять доларів оцінили якісь музичні такі інструменти. Це такі можна запікати якийсь, наприклад, цибульковий суп там робити. Чанахи, але чанахи добре, коли кришечка була десять, сьогодні ця буде п'ять, така шкатулка з качкою. Ідемо, йдемо тут. Це в нас що? Якісь таке. Дивіться, які кольори гарні. Дзвіночок такий. Можете взяти на кухню, кликати всіх, коли вечеря готова. Жартую, звичайно. Йдемо, подивимось ще тут на ті всі пилозбірники, як я називаю. Якась така порцеляна. О, це дзвіночок. Не дзвонить він сильно. Музика так горлає голосно, що, надіюся, мені не прийдеться потім озвучувати це відео.
Це підставка під гаряче. Така плиточка. Японія. два долари. Це якісь такі колекційні по дев'яносто дев'ять центів. Свята вечеря така позолочена. Але дуже вже в такому стані поганому. Ще якісь індійці. п'ять доларів таке. Що то є? А, просто таке на стіну вісить. Так, що в нас тут? Посуд. І от є також різні баняки, сковорідки для випікання. До речі, от це такого розміру в мене є. Але не раз бачила такий здоровенний е, баняк з нержавіючої сталі. Там по п'ятнадцять, вони ж в магазинах купа грошей коштують. Та візьми собі, коли потім ті соки томатні вару, ще щось, а то в мене емалеві, і вони недобрі для цього. Китай. То я тепер, як то кажуть, hunt по-англійськи. Е, полюю, полюю на таку каструлю здоровенну. І собі покладу в підвал, і нехай буде. Коли пригодиться, то тоді як знайду. Що у нас далі? Різні. Ой, тут півники. Я як була в Вест-Вірджинії, то хтось колекцію, але ці, ці, о, та з глини зроблені, такі розмальовані півники. Два долари. Декорацій багато. От така ціла стійка з горнятками. шість доларів, сьогодні три цей колір. Для тих, хто недавно переїхав і потрібні горнята, то супер така пропозиція. Дивіться, яке чотирнадцять доларів. Що то для чого? Для краси просто. Бо не бачу нічого, щоб воно щось зробило. Зроблено в Китаї. А де ще? Тепер все зроблено в Китаї. Так, тут для е, Різдва і осінні різні є прикраси. От дивіться, яка тачка з гарбузиками. Але то в когось фантазія. Дивіться. Це кухонний, кухонна лопаточка, це для випікання. Це ізолента. То хтось сам робив, і вони вісім доларів оцінили. Ой, приколісти. Так, що тут? Там віночки різдвяні.
Більше до Різдва всього, осіннього щось мало. Хм, шкода, я хотіла на осінній декор подивитися. А тут різдвяного всього. Ну, що це? Таке блискуче. Скільки воно коштує? чотири долари. Так, тут для рукоділля. Деколи можна щось таке потрібне знайти. Треба подивитися, чи нічого немає такого, що мені би здалося. Не бачу. П'яльця я маю різні також. Отакого овального не маю, але воно мені і не потрібне. Маю круглі, більші, менші, середні, різні, різні. Така стрічка з соняхами. Якісь фігурки колекційні, може, хто знає, я не знаю, я таким не цікавлюсь. Так, і що ще? Ось такий масажер. О, це, напевно, вінтажні парфуми Avon, долар дев'яносто дев'ять. Точно, я вже знаю. Avon. Вони в таких колись продавали різних бутильках. А, щось отут є осіннє, але небагато. Теж такі саморобні якісь гарбузи. Якийсь індик, але не працює. Такий гарбуз. І все. А тут всяка всячина, відра різні. Це таке в ваннах тут, в туалетних кімнатах вішають отакі дзеркала. І добре відкриваєш, там всяке собі поскладати. Вон тренажери, зараз ми підемо глянемо. Так, сумку візьму на плечі. Це такі крісла, хто не може стояти в душі, для стареньких людей можна на них сідати і вмиватись. Ось такий у нас в підвалі є. Ми часом ходимо, займаємося. сорок доларів. Бігова доріжка тридцять доларів. І от такі сорок. Напевно, хтось здав цілий свій спортзал. тридцять доларів така стінка на ліжко, але така вже дуже покоцана. Ой, йдемо глянемо, що ще з меблів цікавого. Такий старовинний декор є.
У мене такий ящичок є точно-точно, але з котиками, а не песиками. Вінтажний, може навіть і антикварний, це ще від е, Брендонової бабусі залишився нам. І я собі його там використовую, там різне, що мені не потрібно, складаю. Гарний також вінтажний декор, двадцять доларів. А оці сани дуже мені сподобались. Так, для декору. Прикольні, тринадцять доларів. Такий столик розкладний за п'ять. От, телевізори плазмові є. Тут подушок багато. Ой, щось я, напевно, такого би не купувала. Дивіться, які меблі. п'ятнадцять доларів. А на що? Не знаю. Призначення такої. Не знаю. Ось такий годинник. Він тут тридцять доларів. Зразу туди ключі можна. Ключницю. Ой, а це що, лупа? Ой, лупа. То то як я вишиваю, то от також мені таке було добре, але я вже маю аж дві лупи для вишивання. Такий олень. Для чогось, щоб складати, дев'ять доларів оцінили. Такий залізний ящик. Ціни немає на ньому. Хм. Дивіться, яке крісло-качалка. Хто вміє займатися реставрацією, тут є такі недоліки. Оцінили його в двадцять доларів. Такий диван. А пише проданий. Ось такі шкафи. Цей е, зі склом шістдесят, такий дев'яносто. Старовинні, зараз вже таких не знайти. От забирають диванчик. І ось ще такі є дивани. Так, мені треба забрати свій візок. Я йду свій візок заберу, щоб не заважав їм. Тут вази різні. Ось така на три. чотири долари вони таку оцінили. Свинька, ого, така важкенька, була шість доларів Dollar General, бачу по етикетці. Ха. Який. Йдемо ще трішки тут залишилося. Два ряди, яких я не змогла пройти, бо люди були.
Підсвічники різні. Кожен, ага, маленький дев'яносто дев'ять, долар дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять. О, такі, дивіться. Це старовинні. Але вони вже дуже в поганому стані. От яка свічка. Ніхто ж її не запалював. Стояла, здали. От порохами добре припала і опинилася в секонд-хенді. Це для свічечки такі. Такий є набір підсвічників. Чайна. Китай. Тут різні свічки. Так. Ну, така не важка, не думаю, що кришталева. Тут багато різних стаканів. Ой, ця штука, певно, кришталева, вона дуже важка. Отут такий ембер, ембер, скло ембер — це бурштин по-нашому. Такий цілий набір. Ще залишився тут ряд з корзинками і з віночками, і різними штучними квітами. Велика корзина, але така не дуже якісна, дуже легенька. Ця, напевно. Ох, так, ця кришталева, така колись в дитинстві у нас була в, в як воно називається, в креденцях тих таких. вісім доларів. Японська тарілочка. Так, все, здається, обійшла все. Тут невелика ця територія, де продають все для дому. Тепер ще знайти вихід, де би людей не було. От, хтось здав колекцію цих е, дерев'яних капців. Де то в Нідерландах вони популярні. Такі два долари, такі п'ятнадцять. Ага.
Холланд. Все оплатила і їду додому, бо от ще недовго, година, і вже Катя приїде шкільним автобусом додому. Що ще хотіла сказати? Вже стояла в черзі на касу, підходить мужчина, він був зі своєю дружиною, е, ну, такий старший, десь сімдесят років. І каже: вибачте, але я мушу сказати, ви дивилися Jurassic Park? Ем, я не знаю, як українською цей фільм. Парк юрського періоду, здається, щось таке. Я кажу, ні, я чула, але я, на жаль, ніколи не бачила цього фільму, чи не на жаль, не знаю, бо не дивилась. Він каже, там є акторка Лора Дерн. Ви мені, каже, нагадуєте її копія. І бере, і мені навіть показує фото <laughs> в телефоні, яке саме. Ну, вона вже така старша жіночка. Так на, здалека, на перший погляд, мені аж самі здалося, але я вже ближче глянула, дивлюсь, вона така вже у віці. І я кажу, о, ну в її віці е, я не проти так виглядати. Я думаю, о, може я його в його очах так виглядаю. Люди, хто чув, почали сміятися, ой, так, так, але всі підтакували, що так, так, що я схожа. То я вам ставлю фотографію, яку він мені показував. Напишіть вашу думку. А, ну все, я їду додому. Вам щиро вдячна за перегляд. Ще є таке питання. Чи вам мої влоги подобаються такі хвилин п'ятнадцять? Чи краще робити, наприклад, тридцяти хвилині? Мені здається, коли дуже довгі, то скучно і втомлюю людей. Але це моя думка. Якщо вам подобаються влоги довші, то я буду їх робити довшими, але, напевно, тоді е, два рази в тиждень, наприклад, чи кожних три дні. Зараз я кожних два дні випускаю відео. Ну, побачу. Я побачу, що ви мені напишете. І ще раз вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх земних благ, перемоги нашій рідній Україні і до зустрічі у наступному відео.